Ом намо Бхагавате Васудевая. Уривок із Шрімад Бхагаватам. Нарада та Ангіра заспокоюють царя Чітракету після смерті його сина, спадкоємця престолу. Блаженний Шука сказав: одягнені в одяг юродивих мандрівників Нарада і Ангіра звернулись до вбитого горем царя, що лежав біля неживого тіла його спадкоємця, і, здавалось, був мертвішим за саму смерть. Дай нам відповідь, великий государю, ким доводиться тобі цей мертвий шмат плоті? У якій спорідненості ти з ним був і будеш знаходитись після? Невже ти думаєш, що речовини, із яких зліплене це тіло, перебувають із тобою у родинних зв'язках? Як морські хвилі збирають і розкидають піщинки на берегу, подібно цьому час зводить і розлучає одягнуті у плоть душі. Як кинуте у землю зерно дає сходи, так сім'я чоловіка, зачароване ілюзією, потрапив у жіночу утробу, перетворюється у плід, якого нагороджують ім'ям власним і лагідно називають своїм дитям. Насправді всі ми один одному незнайомці, які опинились в один час в одному місці простору. Ми приписуємо собі ролі батьків і дітей, братів і сестер, друзів і ворогів. Але ми не знали один одного до народження і забудемо один одного після смерті. Володар сущого за допомогою одних створінь породжує, зберігає і знищує інших. Точно дитя, яке грає з ляльками, він спонукає одних зачинати нас, других піклуватись про нас, третіх нас вбивати.
Насіння з'єднується з землею і виростає у плід, всередині якого теж є насіння. Подібно цьому, одне тіло з'єднується з другим і породжує на світ третє, котре у свій час породить іще одне. Змінюється тільки форма, кількість речовини не зменшується і не збільшується. Тіла усіх створінь створені з однієї і тієї ж речовини. Батьки та діти, дикуни та благородні, чоловіки та жінки, усі розділення уявні. Блажений Шука продовжував. Слова невідомих мандрівників збентежили Чітракету. Він піднявся з землі, витер сльози та мовив. Цар сказав: хто б ви не були, мудрі незнайомці, дякую вам за те, що втішаєте мене в цей тяжкий час. Дійсно, пізнавши природу речей, здатний осушити океан сліз. Святі угодники Божі, мудрі та милосердні, ви мандруєте по світу, вбираючись іноді в жебраків та юродівих, іноді в багачів, щоб нести світло істини та умиротворення мирянам, погрузлим у нагальних безглуздих клопотах. Я чув про багатьох святих, що допомагали стражденним мирянам знову знайти надію на щастя. Серед них юнак Санат, Нарада, Рібху, Ангіра, Девала, Асіта, В'ясадева, Маркандея, Гаутама, Васіштха, Парашурама, Капіла, Шукадева, Дурваса, Аг'явалк'я, Джатукарна та Аруні, а ще Рамаша і Ч'явана, Дататрея, Асурі, Патанджалі, неперевершений вчитель Вед Дхаум'я, Панчакшикха, Хіраньянабха, Каушалья, Шрутадева та Рітадхваджа. Мабуть, ви хтось із них і ховаєтесь у чужому вигляді.
Колись вихователі запевнили мене в тому, що я правитель над людьми. Мені дали дах над головою, мені підносять їжу, про мене піклуються, і нині я зовсім перетворився у домашню тварину. Благаю вказати мені вихід із суцільної пітьми. Осяйте мені шлях світочем знання. Мудрий Ангіра відповідав: О, царю, я прийшов до тебе в іншому образі, тому ти не впізнав мене. Я той, хто колись виконав твоє бажання завести спадкоємця, а поруч зі мною ти бачиш сина всемогутнього Творця, величного Нараду. Не сумуй. Ніякі втрати в тлінному світі не варті того, щоб про них сумувати. Навіщо сумувати про те, що приречене на смерть? У тебе раніше не було сина, і немає його тепер. Так не сумуй про те, чого не було і немає. Усвідом, що тобі не належить нічого у видимому світі, і ти звільнишся від наслання, і тим самим покладеш кінець своїм стражданням. У незаможного є істина, у раба Божого є його господар. Коли я вперше відвідав твій дім, то хотів відкрити тобі це знання. Хотів навчити, як знайти і віддатися Всевишньому Володарю. Хотів звільнити тебе від суму, але ти був одержимий бажанням володіти, тому залишився глухим до моїх слів. Тепер, коли ти скуштував насолоду придбання та гіркість втрати, надіюсь, ти прислухаєшся до голосу розуму. Запам'ятай, добра душа, ти втратиш все, що тобі належить, але ніколи не втратиш того, кому належиш сам. Ти пізнав, як це мати дітей та втратити їх. Те саме відбудеться з твоєю дружиною, домівкою, царством, багатством, підданими та навіть із самим життям. Не вважай їх своєю власністю, інакше у майбутньому тебе спіткає таке саме горе втрати. Все, що тебе оточує в мінливому світі, має одну спільну рису.
Всьому цьому приходить кінець. Все це єдина речовина, яку ти називаєш різними іменами. Майно, військо, скарбниця, слуги та радники, друзі та родичі – все це пусті звуки, що існують лише у твоїй уяві і прирікають тебе на страх, скорботу та страждання, коли чуєш їх та коли вони зникають. Жінка, діти та майно – це туман, який розсіюється зі сходом сонця. В цьому тумані ти бачиш образи, що манять тебе та змушують вчиняти дії, а потім, зникаючи, змушують страждати наодинці з самим собою. Об'єднуючись у твоєму розумі п'ять первинних речовин – земля, вода, вогонь, повітря і простір – створюють образ тіла, за допомогою якого ти пізнаєш світ та намагаєшся заволодіти світом. Тіло створює дії, та ти, спостерігаючи за ним, пожинаєш їх плоди в умі. Тому ум називають джерелом усіх бід. Подумай над моїми словами. Озбройся розумом і знайди незмінне у мінливому світі. Відкинь те, чому судилося зникнути, і здобудь вічне. Відкинь смертне і знайди життя. Залиш покійницьку суєтного світу, і ти здобудеш істинний спокій. Нарада сказав: О, царю, я вкладу у твоє вухо велику молитву, слухай її уважно і запам'ятовуй. На сьому ніч повторення цієї молитви ти зможеш побачити Вседержителя, Самкаршану. У минулі часи у лотосних стоп Вседержителя знайшли притулок добрий Шива, боги світу та великі царі. В ньому вони знайшли порятунок від двоїстості добра і зла та умиротворення. Якщо ти слідуватимеш за їхніми стопами, тебе чекає така сама нагорода. Шука сказав. Але перед тим, як відкрити заповітну молитву, вічний мандрівник Нарада, вдавшись до магічних сил, дозволив засмученому царю та його домочадцям побачити душу покійного царевича. Святий Нарада сказав: Блаженна душа, подивись на своїх батька і мати. Подивись, скільки болю ти завдав люблячим батькам своєю смертю. Якщо дозволиш, я можу оживити тебе, повернути у тіло, і тоді залишок життя ти проведеш серед рідних та близьких, у розкоші та задоволеннях на царському престолі. Покійна душа відповідала: Я пережив багато народжень, блукаючи по світу. Для того, щоб пожинати плоди минулих дій, я народжувався у тілах богів, тварин і людей, і в кожному житті у мене були батько і мати. До котрих із них ти пропонуєш мені нині повернутись? Яких батьків ти мені наказуєш величати улюбленими? Відносини між живими створіннями непостійні, як погода. Сонячна і безвітряна, вона змінюється хмарами та ураганами. Сьогодні ми рідні, а завтра будемо чужими. В цьому житті друзі, а в наступному вороги. Нині вважаємо когось своїм близьким і готові віддати за нього життя, а завтра ненавидимо і бажаємо смерті. Ми переходимо від одних батьків до інших, як золото на ринку від торговця до покупця, який, покористувавшись їм, знову несе його до лавки скупника. Ми прив'язані до домочадців тільки тому, що вважаємо їх своєю власністю, точно домашніх звіряток. Поки тварина в моїй власності, я відчуваю до нього прив'язаність, а після продажу швидко охолоджуюсь до нього. Відносини між близькими так само недовговічні, як і їхні тіла. Плоть народжується і помирає, але душа живе вічно. Поза тілом ми один одному не батьки, не діти, не друзі і не вороги. Душа вічна, безтілесна і не має розміру. Вона лише прихисток до плоті. Вона наповнює тіло життям, як Всевишній наповнює Всесвіт. Душа – світло і рисами подібна до свого Творця. Душа самодостатня. Сама по собі душа не відчуває до навколишніх ані любові, ані ненависті. Для неї не існує ні своїх, ані чужих. У своєму природному стані вона без участі споглядає на те, що відбувається, не розділяючи події на добрі чи погані.
Відсторонившись від подій, душа не пожинає плоди дій, бо бачить, що не здійснює їх. Хто пізнав вищу причину і її зв'язок з тим, що відбувається, той не відчуває від цього ані радості, ані горя. За тим, що приходить, стоїть незмінний поза добром і злом. Тому в очах прозрілого нічого не пофарбовано у добро та зло. Блаженний Шука продовжив. Після цих слів душа, яка була царевичем, покинула здивованих батьків, і вони, прозрілі у істині, позбулись кайданів родинних почуттів. Разом із прив'язаністю від них пішла і колишня скорбота. Віддавши тіло поховальному вогню, батьки зажили колишнім життям, начебто все, що відбулося, було насланням. Серця їх більше не були обтяжені зачаруванням і розчаруванням, скорботою та відчуттям втрати. Такою була розмова між мудрецями Нарадою, Ангірою, царем Читракетою та блаженною душею, яку повідав Шука, а записав В'яса. Ом намо Бхагавате Васудевая.